Привіт! Ви на каналі NsdGroup. Сьогодні ми знаходимося на ЖК Варшавському і будемо вам розповідати про ремонт під ключ цієї квартири. Якщо ви не хочете витрачати свої сили і нерви, звертайтеся до нас.
Перед переглядом цього відео пропонуємо перейти на наш сайт та ознайомитись з усіма етапами ремонту, розцінками та нашою експертністю. Консультація за номерами на сайті або у описі під цим відео безкоштовна.
Зараз буде огляд квартири. Ми заходимо в прихожу. Нас зустрічає велика шафа, в якій буде прихований щиток. Отут в майбутньому буде стояти велике дзеркало. Ходімо далі. Далі у нас буде кухня з півостровом, з барною стійкою. Тут буде стояти диван, телевізор, обіданий стіл. Ходімо в спальню. У спальню у нас буде велике ліжко, дві прикроватних тумби, телевізор і гардеробна. В цій квартирі було зроблено перепланування. Ми зробили більший санвузол, зробили демонтаж стіни і побудували нову. І зараз санвузол виглядає так, що тут буде розміщена пральна-сушильна машина, душ, е, унітаз з інсталяцією і умивальник. Ще ми збільшили кухню-вітальню за рахунок балкону. Зараз проведені ремонтні роботи. У нас зроблена електрика, штукатурні роботи. Зараз закінчує плиточник роботи по плитці, пофарбуємо стіни і потім буде робитись натяжна стеля. Що отримує замовник, звертаючись до нас за ремонтом під ключ? Економія часу і сил, ми робимо все, щоб процес був комфортний для вас. Гарантія якості. Контролюємо кожний етап і використовуємо тільки перевірені матеріали. Прозорість бюджету, жодних прихованих платежів. Індивідуальний підхід. Ми підлаштовуємося під ваші потреби та стиль. Якщо вам потрібен якісний ремонт під ключ, залишайте заявку під цим відео. Давайте разом створимо ваш ідеальний інтер'єр. Не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Якщо вас цікавить безкоштовна консультація з питань ремонту квартири, переходьте за посиланням під відео або телефонуйте за номерами у описі. Саме зараз у нас діє акція, де ви зможете отримати технічний проект квартири у подарунок. Чекаємо на вас!